Друзі, зустрічайте наше топове новеньке надходження в автопарк у місті Запоріжжя. Це Acura MDX 2008 року випуску. З того часу в одного єдиного власника, один єдиний власник за всю історію автомобіля. Знає її повністю до дрібнички. Ідеальний просто стан по автомобілю. Автомобіль у нас не фарбований, жодна деталь, скло все рідне та оригінальне. 230 тисяч пробігу кілометрів, два ключа, два комплекта гуми. Передня частина автомобіля повністю в бронеплівці, зроблений антихром. Автомобіль відполірований, взагалі ніяких вкладень не потрібно. Легенько тонований. На дуже класному салоні. Подивіться, як він виглядає. Це у нас темно-коричневий колір. Подивіться, які сідушки. Чорна стеля, люк, пам'ять сидінь, повний електропакет, електропривід сидінь, газ. Під капотом, звісно, повний привід, 3,7, газ, бензин на автоматі. Повністю обслужено, друзі, ГРМ, ролики, все міняно, масло в коробці, взагалі всюди, де можна було, щойно замінено. ТОшечка остання 1000 кілометрів тому. Ось така приборочка, круїз, клімат, підігріви, класна музика. Друзі, ну, дуже класний автомобіль. Є, до речі, клімат у нас для задніх пасажирів. Зараз вам також покажу задній ряд сидінь. Подивіться, він взагалі як новий, без нарікань. Дуже приємна шкіра на дотик, взагалі візуально виглядає просто супер. Задній клімат, чорна стеля та величезний багажник. Друзі, ця красуня в нас у продажу, тому ми чекаємо на вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.